Динаміка і тенденції того, що відбуваються, вони говорять про те, що наразі ворога ми зупинити не в змозі. І навіть ті кроки, які здійснюються, прикладу, там новосформованих бригад, які були ще там декілька місяців, рік тому сформовані, були перекинуті на Покровський і Курахівський напрямок, вони не можуть змінити зараз ситуацію. Тому, звичайно, що в довгостроковій перспективі <clears throat> зараз ми змушені говорити, що ворог наближається до кордонів Дніпропетровщини. Зараз же ворог активно буде застосовувати авіацію про прикордонним населеним пунктам, громадам Дніпропетровщини. І, на жаль, наступ, піхотний наступ саме на східній частині Дніпропетровщини, він буде з вірогідністю 99,9%.